Незабаром у продаж надійде довгоочікувана Mass Effect 3. Важко спрогнозувати, чи буде вона полуничкою на торті і геніальним вінцем трилогії про пригоди командора Шепарда, чи біоварівці знову схалтурять, як це було з Dragon Age 2. Але грати у неї точно будуть масово. Представляємо огляд перших двох ігор серії. Ветеранам він допоможе згадати про свої пригоди у фантастичному світі майбутнього, а новачки, чиє знайомство з Шепардом і командою почнеться з третьої частини, зможуть заповнити інформаційну прогалину, щоб легше було починати заглиблення у світ Mass Effect. Готовий? Поїхали! Перше, до чого гра привертає увагу, це приємний саундтрек у головному меню. Створення персонажа реалізовано у вигляді взаємодії з військовою базою даних. Почавши нову гру, отримуємо можливість створити нового персонажа, почати нову гру вже існуючим або прийняти створеного біоварівцями Шепарда. Якщо гра надає можливість персоніфікувати свого героя, то чому б не скористатися? Генерація персонажів доволі стандартна для ігор жанру RPG. Наступна частина генерації персонажа — вибір біографії та психологічного профілю. Їх вплив на гру невеликий. Потрібно також обрати клас персонажа. На вибір маємо такі класи: Адепт — це щось схоже на мага, яких у цьому світі називають біотиками. Солдат — без коментарів. Інфільтратор, себто снайпер. Вартовий, технік з біотичними здібностями, а також авангард, легкоозброєний вояка з біотичними вміннями, та інженер, теж вояка, але з вміннями техніка. Оце й усе, персонаж готовий. Сюжет першого Mass Effect – це одночасно зав'язка і перший розділ історії з непоганим потенціалом. Звісно ж, не обійшлося і без художніх кліше, та для жанру рольового бойовика сюжет вельми непоганий. Він розповість нам про загрозу повернення древньої раси розумних машин женців, які циклічно винищують розумне життя у галактиці. Перебуваючи у стані гібернації у глибинах космосу, вони спостерігають за еволюцією живих істот і у певний момент агресивно винищують усі розумні види. А тоді знову зникають. Невідомо, скільки разів повторювався цей цикл, але, довідавшись про їхнє існування, наш герой, командор Шепард, ставить за мету попередити галактику і відвернути вітоцид.
Щоб розплутати загадку женців, Шепард ганятиметься по усій галактиці за зрадником на ім'я Сарен, який вважає, що, допомагаючи розумним машинам, врятує свою дупу від загибелі. Як бачиш, сюжет не може похизуватися небаченою оригінальністю, але, дідько, як же цікаво слідкувати за розвитком подій. Геймплей Mass Effect – це поєднання шутера від третьої особи зі знайомою нам системою укриттів і рольовою грою. Мирний населений пункт тут один – Цитадель. Це величезна космічна станція, що представляє єдність рас галактики. Тут можна отримати квести та торгувати з NPC. Отримавши завдання, вирушаємо до нашого корабля і обираємо потрібний пункт за допомогою мапи. Коли герой опиняється на поверхні планети, починається шутерна складова гри. Місії бувають сюжетними та побічними. Сюжетних тут всього 6. Це не рахуючи побігеньки по самій цитаделі. Наче небагато, але на кожну з них ти витратиш від години до 3. Маємо також побічні місії, яких у грі аж занадто багацько. Через свою одноманітність вони один з небагатьох недоліків гри. Зазвичай їх ціль полягає у знайденні потрібної планети та зачищення одної-трьох будівель на ній від ворогів. Доступні для дослідження планети, хоч і унікальні своїми рельєфом, атмосферою та фауною, та кататися по них страшенно нудно. На кожній з них можна знайти якісь уламки, аномалію та, власне, місце виконання місії. Самі приміщення планетарних баз виконувалися методом копіювання і відрізняються тільки кількістю ворогів та розташуванням ящиків. Ми ледь не вмерли від нудьги, виконуючи всі ці побічні місії з єдиною ціллю – 100% проходження для імпортування збереженого героя у Mass Effect 2. Але про це потім. Як у сюжетних, так і у побічних місіях нам доведеться кататися на всюдиході Мако. Керування цим міні-танком було б веселішим, якби не довготривалість поїздок і незбалансованість бою. Тримаючись далеко від ворогів, можна спокійно розстрілювати їх з гармати та уникати будь-яких пошкоджень, легко маневруючи всюдиходом. Сама стрілянина базується на обраному класі персонажа. У групі завжди маємо двох бійців. Вміння героя можна прив'язати до гарячих клавіш, а роздавати команди напарникам у меню паузи, яке виринає, коли тиснемо пробіл. Кожна активна навичка має свій час кулдауна. Інтерфейс мінімалістичний і не містить зайвої інформації. Кожен з доступних класів героя має свої сильні та слабкі сторони. Останні можна компенсувати за рахунок компаньйонів. Якщо грати солдатом, то має зміст тримати у загоні техніка та біотика, хоча гра тебе не обмежує у виборі бійців на місію.
Свою команду слід тримати у міцному здоров'ї. Для цього протягом бою їх можна лікувати за допомогою медігелю. Це субстанція, яка миттєво загоює рани. Померти ваші компаньйони не можуть. Якщо показник їх здоров'я зменшиться до нуля, то вони втратять свідомість і отямляться, коли навколо не залишиться ворогів. У грі немає такого типового атрибуту для шутерів, як амуніції. Кожна зброя стріляє до перегріву. Найшвидше перегріваються снайперські гвинтівки. Навички володіння зброєю та модифікації цівок дозволяють зменшити перегрів, збільшити пошкодження чи, скажімо, зробити набої токсичними. І все б чудово, якби не громісткий інвентар і величезна кількість усілякого брухту, що його Шепард підбирає на місіях. Деякі вогнепалки та обладунки мають кілька комірок для покращень, і для максимального вдосконалення характеристик потрібно після кожної місії, чи то навіть протягом них, перебирати купу різноманітної зброї, броні та модифікацій у мало не бездонному інвентарі. Добре, що хоч непотрібні предмети можна моментально конвертувати у субстанцію, яку тут називають омнігелем. Вона потрібна для швидкого зламу контейнерів, якщо тобі лінь грати у міні-гру чи не маєш техніка у команді. Непотріб можна також продавати торговцям, але через незбалансованість економічної системи зазвичай на кінець гри гроші вже навіть не влізають у гаманець Шепарда. Як і прийнято у РПГ, виконуючи квести та винищуючи ворогів, отримуємо очки досвіду, а з часом і нові рівні. На кожному рівні можна розкинути кілька нових очок у доступні навички, покращивши їх або вивчити нові. У кожну навичку, активну чи пасивну, можна вкласти 12 очок. Окрім усіляких бойових абілок, присутня також привабливість та залякування. Вони впливають на доступність певних реплік у діалогах і часто допомагають закінчити ту чи іншу місію без кровопролиття. Між місіями можна поспілкуватися з напарниками. Доступні діалоги оновлюються після кожної сюжетної місії, і слухати їх вельми цікаво. Таким чином, можемо взнати більше про команду Шепарда, їх мотивацію та минуле, а також отримати додаткові побічні місії чи закрутити роман. Стосунки у грі — це окрема тема, яка спричинила неабиякий скандал у інтернетах. Усе почалося з того, що 21 січня 2008 року на телеканалі Fox News у популярній програмі для домогосподарок психолог Купер Лоренс звинуватила Mass Effect у формуванні у молодих людей хибного ставлення до жінок. Вона сказала, що гра спонукає юнаків бачити жінок не як особистостей, а як можливість втілення своїх сексуальних фантазій, мало не прирівнюючи гру до порнографії. До програми також запросили ігрового журналіста Джефа Кілі, який обґрунтовано захищав Mass Effect, вказуючи на те, що у гру можна грати як героєм чоловічої статі, так і жіночої, що еротична сцена триває всього 2 хвилини з приблизно 30 годин ігрового часу, і що її можна зовсім і не побачити. Та його нахабно перебили і не дали висловитися. Виливши відро нісенітного бруду на гру, Лоренс заявила, що жодного разу сама не грала у неї.
Одразу після програми у інтернет-магазинах, де продавалися книги цієї панянки, почали з'являтися тисячі негативних відгуків з коментарями на кшталт «Я цю книгу не читав та гадаю, що вона жахлива». Усе це змусило дурепу поступитися і попросити пробачення у ігрової спільноти. А створений скандал тільки підвищив інтерес покупців до Mass Effect. Та повернімося до самої гри. Світ Mass Effect наповнений різноманітними інопланетними расами. У команді Шепарда, окрім двох людей, будуть представники різних видів. Детально про них можна почитати у ігровій енциклопедії. Кожна раса, її еволюція, історія та культура описані дуже правдоподібно. У них легко повірити. Графіку Mass Effect можна однозначно віднести до ліпшого у грі. Unreal Engine 3 дозволив розробникам не заощаджувати на полігонах і моделювати реалістичних персонажів та моделі. Дизайн гри страждав від одноманітності локацій побічних місій, та у цілому був вельми непоганим. Чудово зрежисовані катсцени викликали безліч позитивних емоцій та сприяли заглибленню у історію командора Шепарда. Музика та звук рівнем якості не поступаються графіці. Особливо приємно слухалися композиції, написані спеціально для певних моментів гри, вступної катсцени чи першого візиту на цитадель. До озвучення персонажів залучили кількох відомих акторів, таких як Кіс Дейвід та Сет Грін. З часом для гри було випущено два DLC. Перше називалося Bring Down the Sky і доповнювало історію гри одною побічною місією, яка дещо нагадувала фільм «Армагеддон». От тільки у DLC астероїд на планету летів не випадково, а дуже навіть сплановано. Звісно ж, на ньому висадився Шепард і хутко відвернув лихо. Друге DLC під назвою Pinnacle Station дозволяло перевірити свої бойові навички на секретній базі Альянсу. Кілька бойових сценаріїв і всього 2-3 години геймплею. Нічого особливого. Загалом, перший Mass Effect ще раз довів, що BioWare вміють вигадувати цікаві світи та пригоди. У цьому шедеврі гармонійно поєдналися динамічний екшен, продумана рольова система та цікаві діалоги. Гра завоювала безліч нагород і отримала максимальні оцінки від багатьох ігрових видань. Геймери всього світу полюбили нового героя і з нетерпінням чекали продовження, яке не забарилося. Це війна. Ніхто не хоче це визнати, та людство під ударом. Один особливий чоловік може бути останнім захистом людства від найбільшої загрози за увесь короткий час нашого існування.
Женці все ще десь там. Якщо втратимо Шепарда, людство не врятувати.
Я покажу тобі істинну силу.
Потрібен лідер у оточенні найяскравіших, найкрутіших, найсмертельніших союзників.
Далі!
Перенести битву на територію ворога. З нетерпінням чекаю цього бою.
Наступ на колекторів вимагає пройти крізь реле Омега-4. Жоден корабель ще звідти не повернувся.
Команда має бути сильною, їх відданість безумовною.
Ми пожертвуємо всім, навіть своїми життями. Нас ніщо не зупинить у цій битві за приречених.
Чекали, чекали і дочекалися. Вийшовши на початку 2010 року, Mass Effect 2 виправдала очікування фанатів на всі 110%. Розробники поставили перед собою чітку мету зробити гру більшою, епічнішою, цікавішою, динамічнішою. У результаті всі елементи гри, які у першій частині були недоліками, було або перетворено на плюси, або цілком усунуто з гри. Щоправда, йдучи шляхом відрізання усього зайвого, біоварівці дещо захопилися і у процесі повідтинали трохи того, що грі не заважало. Та на тлі високої якості виконання на це мало хто звернув увагу. Сюжет другої частини починається вельми жваво. Корабель Нормандію знищує на дідчу маму нерозпізнаний крейсер, а командор Шепард гине, намагаючись врятувати екіпаж. Його тіло потрапляє до рук таємничої організації Цербер, яка відома тим, що обстоює інтереси людства на галактичній арені, при цьому не нехтуючи шпигунством, саботажем та радикальними експериментами. Керівник Цербера, примарний чоловік, особисто вкладає величезні гроші у проект Лазар, метою якого є повернення Шепарда до життя за допомогою найновіших технологій. Отямившись, наш герой виявляє, що з моменту знищення Нормандії минуло 2 роки. Про загрозу повернення женців усі встигли забути, а на таємниче зникнення людських колоній ніхто не звертає уваги. І тільки Цербер, організація, якої бояться і яку зневажають, готова діяти. Вибору у героя немає. Приєднатися до сумнівної групи і розслідувати зникнення людей все ж краще, аніж намагатися у чомусь переконати скептично налаштованих політиків, для яких женці не більше, аніж міфічні істоти. Протягом гри Шепардові доведеться завербувати команду союзників, готових ризикувати власними життями заради благородної мети, розплутати загадку таємничої раси збирачів і вирушити у самовбивчу місію до центру галактики, щоб цим самим збирачам показати, хто тут Чак Норріс. Якщо ти пройшов перший Mass Effect, то файли збереженої гри можна імпортувати у другу частину разом з твоїм героєм, усіма його досягненнями і прийнятими рішеннями. Кожен із доступних класів зазнав суттєвих змін. Якщо раніше гравцеві були доступні 12 навичок героя, то тепер їх рівно удвічі менше. На кожний наступний рівень володіння тим чи іншим вмінням витрачатиметься щоразу більше скілпойнтів. На максимальному рівні володіння навичкою гравець може обрати один з двох варіантів покращення цього вміння. Зникли навички переконання та залякування. Доступність відповідних реплік у діалогах тепер залежить не від цих пасивних вмінь, а від конкретних дій гравця. Якщо ти відіграєш роль позитивного героя, то і в діалогах будуть доступними позитивні репліки. І навпаки, якщо твій герой ренегат, то в діалогах зможеш грати цинічного Шепарда. Протягом кат-сцен та діалогів гра іноді дозволяє здійснити героїчний вчинок, себто якусь позитивну чи негативну сміливу дію. Таким чином можна, скажімо, вбити ворога ще до того, як він нападе на Шепарда, або навпаки переконати союзника не ризикувати своїм життям зайвий раз. Такий підхід дещо розширює можливості до відігравання обраної ролі. Бойова частина гри стала динамічнішою. Керована пауза нікуди не ділась, однак помітно зменшився час кулдауну усіх вмінь Шепарда і компаньйонів. Вогнепалки тепер відрізняються одна від одної не тільки пошкодженнями та перегрівом, як це було у першій частині. Зброї стало значно менше, проте кожен екземпляр тепер унікальний і не схожий на інші. Помітно покращилася балістика. Тепер солдати не зможуть затиснути ліву кнопку миші і стріляти з гвинтівки до перегріву. Власне, і перегріву більше нема. Його замінили більш звичними для шутерів набоями. Вони називаються термообоймами, і їх начебто потрібно заміняти, коли зброя перегрівається. Та це так розробники просто викрутилися з потреби увести амуніцію у світ, де її раніше не було. Для кожної вогнепалки Шепард має певну кількість отих обойм, хоча згідно з описом у ігровій енциклопедії, термообойми унікальні і підходять для будь-якої зброї. Чому у такому випадку у героя швидко закінчуються набої до снайперки, але при цьому залишається купа амуніції до штурмової гвинтівки, незрозуміло. З гри цілком зник інвентар. Натомість на кожну місію Шепард може прихопити певний набір зброї. Такий підхід виглядає реалістичніше, аніж тягання за собою гори гвинтівок у невидимому рюкзаку, як це було у першій частині. У цьому аспекті розробники просто відрізали зайвий елемент гри замість того, щоб вдосконалити його. Комірок для покращення тепер також нема. Замість модифікації набоїв різні класи персонажа мають навички, які дозволяють стріляти бронебійними, заморожувальними, запальними, деформувальними, електромагнітними або шматувальними кулями.
Бойова броня перестала бути суцільним елементом. У каюті капітана нової Нормандії своєму героєві можна обрати шолом, нагрудник, наплічники, нарукавники та поножі. Кожен з елементів спорядження дає певні бонуси. А ще броню героя тепер можна розфарбувати у найрізноманітніші кольори. При бажанні Шепарда навіть можна вдягнути у милий рожево-жовтий бойовий костюмчик. Місії залишилися цілком лінійними, а все ж їх стало у рази більше. Цього разу побічні місії вже не створювалися методом копіювання. Кожна з них має своїх унікальних персонажів, діалоги, локацію та кат-сцени, і жодних покаталок на Мако. Тільки у DLC розробники увели транспортний засіб, такий собі ховеркрафт, та кататися на ньому значно цікавіше, ніж на всюдиході з першої частини. Сюжетні місії Шепард отримуватиме від примарного чоловіка. Щоб побороти збирачів, йому доведеться зібрати команду, підготувати корабель та знайти спосіб пройти крізь реле Омега-4, звідки кораблі ще не поверталися. На успішність цієї суїцидальної місії впливає багато чинників від лояльності команди до знайдених і встановлених апгрейдів корабля Нормандія. Якщо намагатися швидко пробігти гру, не відволікаючись на деталі, то фінальна місія дійсно стане суїцидом команди Шепарда. Кожний член команди також видасть командору по місії, виконання яких вплине на їх лояльність. Самі компаньйони героя стали більш неординарними. Тут тобі і генетично модифікована жінка, і найманий вбивця, який попри свій фах залишається глибоко релігійною особою, і вирощений у пробірці Кроган, навіть представник повсталих машин гетів. Як і раніше, спілкуючись між місіями з членами команди, можна дізнатися багато цікавого про їх характери та світогляд. І хто б сумнівався, закрутити роман. Варто зауважити, що при чудовій роботі сценаристів над усіма персонажами їм дещо бракує взаємодії одне з одним. Сам Шепард може балакати з усіма членами команди, але між собою вони майже не спілкуються. Через це складається ледь помітне враження, що увесь світ обертається навколо нашого героя, а у вільний час всі сидять на своїх місцях і чекають, доки Шепард завітає до них у гості. Економіку гри було цілком перероблено. Для розробки вдосконалень зброї, вмінь та корабля потрібні ресурси. Їх можна знайти методом сканування планет. Це така міні-гра з пошуком мінералів. Вона одноманітна, але дратує набагато менше, аніж беззмістовне клікання по планетах у першій частині. Самі подорожі по галактичній мапі стали більш інтерактивними. Гравець тепер власноруч керує моделькою Нормандії, літаючи по сонячних системах. Гроші, які Шепард отримує за виконання місій, у другій частині відіграють важливу роль, адже деякі апгрейди можна купити тільки у торговців, а коштують вони чимало.
Для подорожей між системами та сканування планет потрібні пальне та зонди. Все це також коштує грошей. Мирних населених пунктів побільшало, їх тепер чотири. Але навіть складені докупи вони менші за доступні площі цитаделі у першій частині. Це одне з небагатьох зайвих спрощень гри. Однак нова Нормандія стала чимось більшим, аніж транспортним засобом. На кораблі з'явилася лабораторія, де можна розробляти покращення корабля, зброї та вмінь, арсенал, де можна обирати зброю на місії, та каюта капітана з гардеробом, власною колекцією іграшкових кораблів та акваріумом з рибками. Друга частина трилогії розроблялася вже після того, як BioWare була придбана ласою до баксюків Electronic Arts. Відповідно, і бюджет у гри був значно більший. До озвучування персонажів залучили ще більше відомих акторів. Ролі у Mass Effect 2 виконували такі актори, як Керрі Енн Мосс, відома за роль Трініті у «Матриці», Майкл Хоуган та Трішія Хелфер, знайомі любителям серіалу «Зоряний крейсер Галактика», Івон Страховська, дівчина спецагент серіалу «Чак», Адам Болдуін, знайомий з серіалу Firefly, Мартін Шин та інші. Саундтреками клопотався композитор Джек Уолл, якого геймери можуть пам'ятати за музику до Splinter Cell, Jade Empire, Myst 4 та Dungeon Siege 2. Музика вдало доповнює те, що відбувається на екрані, додаючи динамічності бойовим сценам та емоційності там, де потрібно підкреслити переживання героїв. Хоч Mass Effect 2 і виконана на тому ж рушії, що й перша частина, графіка у ній помітно краща. Світ став деталізованішим, а персонажі, анімації, міміка та жестикуляція ще природнішими. Кожна локація тут насичена безліччю дрібничок, які допомагають відчути її атмосферу. Кат-сцен у грі побільшало, і, як вже зазначалося, вони стали більш інтерактивними. Як і слід було очікувати від Electronic Arts, після релізу гру було доповнено купою DLC, починаючи з невеликих паків броні та зброї і закінчуючи новими компаньйонами та місіями. Ми щиро бажаємо жаднюгам з EA горіти у пеклі за такий підхід до розробки ігор. З розумінням можна поставитися до спроб заробити на фанатах, радих віддати додаткові гроші за вбрання та зброю для свого персонажа. Але ж електроніки пішли далі і у якості додаткового платного контенту випустили місію The Arrival, яка фактично виступає сюжетною ланкою між другим та третім Mass Effect. Підводячи підсумок, можна сказати, що Mass Effect 2 – це не просто чудове продовження хорошої гри, це також покращення усього, що можна покращити, і серйозна робота над помилками. Незважаючи на зайве спрощення та відрізання деяких елементів, гра стала ємніснішою, динамічнішою та цікавішою. Складається враження, наче саме у другій частині розробники цілком усвідомили, яким хочуть бачити свій симбіоз екшену та РПГ. Пройти її слід як любителям відігравати обрану роль, так і шанувальникам динамічних перепалок. А тоді з нетерпінням чекати нових ігор у цьому фантастично захопливому світі.
If all goes as planned, will you redeem my life again? My life again.